Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. І, друзі, ми запускаємо нашу нову рубрику «Найнижча ціна в Україні». Так, саме у цих відео ми вам будемо показувати, які автомобілі продаються в нас по найнижчій ціні в Україні. Ви це можете перевірити самі, зайшовши на сайт Авторія. І першим автомобілем у нашій рубриці буде Nissan Qashqai 2016 року з автоматичною коробкою передач і дизельним двигуном. Офіційно куплений в автосалоні. Давайте ж подивимося на нього. Так, друзі, у нас іде повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, мультикермо, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль. І так виглядає у нас передня, в принципі, панель. І так, друзі, трішки про панель приладів. Що особисто мені в Кашкаї подобається, це клімат-контроль. Дуже приємний білий колір, круто та такий приємний звук від крутіння, скажімо так. Виставляєте силу обдуву, температуру, відповідно, і напрям, куди обдувається. Також поверху є великий екран, на якому відображається камера заднього огляду і також навігація з картою по Україні. Якщо ми нажмемо на FM, відповідно можна переключитися на радіо. Також в даному автомобілі є задні парктроніки та камера заднього огляду. Ходові вогні задні і стопи виглядають досить сучасно і досить стильно. Ну і багажник Nissan Qashqai досить-досить приємних розмірів. Є також задня поличка. Не знаю, чи вам камера досить, передає, але він досить широкий та просторий. І також в автомобілі присутнє повнорозмірне запасне колесо, домкрат та буксирувальні гаки. В принципі, все, що треба, є.
Що ж, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, телефонуйте за нашим номером телефону 067 777 3027. Приходьте, робіть тест-драйв, за бажанням приїжджайте на автосервіс та перевіряйте технічний стан даного автомобіля. Сподіваюсь, вам сподобалась дана відеорубрика. Ми і будемо надалі продовжувати знімати подібні відео, якщо вам вона сподобалась. Пишіть це все у коментарях. Бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.